Вітаю на каналі Оракул і Таро. Мене звуть Юля. З загальним розкладом зараз подивлюся для вас таке питання. Чого хоче від вас людина? Загадайте якусь людину, ім'я її скажіть, і по себе подумайте про ту людину, що та людина від вас хоче. Не забувайте, що розклад загальний і актуальний, коли б ви його не відкрили. Чого хоче від вас загадана вами людина? П'ятірка кубків. Щоб ви щось її утішили? А, да, дев'ятка пентаклів. Ця людина хоче, щоб ви щось її потішили. Дивіться, цій людині дуже важко, у неї якісь проблеми. П'ятірка кубків, вона вся в сльозах, в стражданнях та людина, і вона хоче якоїсь потіхи, розради, може, може гроші позичити, ну це ж дивлячись, кого ви загадали. Ну, хоче, людина хоче якийсь рай, щось хорошого. Тут ну, нічого поганого по цих картах. От тут щось гармонізувати. Якщо це взагалі партнера загадали, з ким ви у сварці, то хоче з вами помиритися. Отак. Тут можна просто, просто сказати. Партнера, партнерку. Якщо іншу якусь людину, то тут людина просто хоче з вами поговорити, може трошки поплакатися, може якось там поради, розради, а може матеріально хоче, щоб ви допомогли. Ну, щось такого. Ну, тут нічого поганого. По цих картах нічого такого поганого. Тут ще далі у нас ще закохані, то нічого поганого ця людина від вас не хоче. Вона не, не щось там з якимось подвохом до вас. Вона хоче просто якоїсь розради, поради, втіхи від вас, бо цій людині щось погано. Повторюся, якщо ви загадали партнера, партнерку, ну, стосунки, якщо, то цій людині дуже погано без вас, дуже погано. Ви, скоріше за все, що ви або у сварці, або у розлуці. І вона хоче, щоб було так, як було у вас, щоб все було добре. По дев'ятці пентаклів так, як було. Що, щось таке, хоче гармонізувати щось, восстановити щось, щось хоче збалансувати, до якогось консенсусу прийти. От що, чого ця людина від вас хоче. Це дякую вам за увагу.